Доброго дня, відвідувачі нашого каналу! Сьогодні поговоримо про цибулю. Цибулю ми садимо раніше від інших культур і раніше, звичайно, ми її вибираємо. Раніше в нас було коротке відео, що ми вже вибрали цибулю. Сьогодні поговоримо, як вибирати і як зберігати цибулю і про корисні їх властивості. Цибуля любить прохолодну погоду, тому раніше садимо і раніше збираємо. Але й потрібне також сонце, а не затінення, бо в тіні цибуля буде маленька і буде погано розвиватися. І, звичайно, потрібно родючий ґрунт, як і всім іншим культурам. Збирати цибулю потрібно у сонячну погоду, звичайно. Полив за два тижні повинен припинятися, бо цибулини пустять нові корінці. І вибирати потрібно дуже обережно, щоб не відірвалося оце, ось оце бадилля, тому що потім буде, цибулина буде гнить. Лушпиння повинно бути сухеньке і відділятися від цибулинки. Шийка, шийка отут між цибулиною і бадиллям повинна вже бути така вузенька. Ось. Коли залишаються залишки землі біля цибулини, то не потрібно її бити одна об одну, щоб не пошкоджити, а акуратно видалити, видалити чи витрусити цю землю. Збирати цибулю, вибирати цибулю можна за допомогою спеціальними, спеціальними садовими вилами або вручну. Ми це робимо вручну, вириваємо і складаємо. Якщо цибулька трошки волога, то потрібно залишити на городі, щоб вона трошки просохла. Ой, а потім, допустимо, якщо вибираєте зранку, то щоб цілий день просохла, а потім ввечері зібрати. Зібрати треба, потім зібрати у десь прохолодне, провітря, щоб провітрювалося місце. Щоб місце провітрювалося. У нас ось тут у теплиці провітрюється, можна на горищі, можна десь під навісом. Ось так цибуля ще повинна лежати десь із тиждень, а потім можна обрізати бадилля. Ось коли вже бадилля повністю висохне, коли з бадилля перейдуть поживні речовини у цибульку. Вже бадилля висихає, засихає, тоді вже можна його обрізати, але сантиметрів чотири залишати від цибулини до бадилля. І так само корінці тут видаляти, якщо великі корінці.
Ось, якщо великі, теж видаляти. Хто е, хоче, то може плести косічки. Хто плете, хто плете цибулю і підвішує, заплітає косічки, то можна це робити, так теж добре цибуля зберігається. Ну, ми не плетемо, ми потім ось через тиждень будемо обрізати і виносити вже на зиму, зберігати на горище. Ми на горищі зберігаємо нашу цибулю. У першу чергу потрібно використовувати цибулю, яка пошкоджена. Ось, бачимо, таку цибулю не потрібно зберігати разом із усією, тому що вона буде гнити, заражати іншу, і вся цибуля буде портитися. Цю в першу чергу пообрізали і використали у їжу. Таку цибулю зберігати взагалі не потрібно і збирати навіть, тому що вона деревна і не має смакових якостей, які потрібні. Ось таку цибулю теж потрібно в першу чергу використовувати, то на зберігання вона не піде. Тому потрібно максимально грамотно і без втрат викопати і зберегти цей коренеплід у товарному і здоровому вигляді до весни. Ну, звичайно, як говорила, що збирати і викопувати, коли повністю вже дозріне цибуля. Десь виходить шістдесят вісім вісімдесят днів від посадки. Цибулю вибираємо, коли вже повністю вона лежить на землі. Коли вже бадилля лежить, розлягається по землі, тоді вже потрібно її вибирати. Ну, ми тут вибрали ось синю, вибрали румбу, вибрали курчушку. А ще в нас залишилася велика частина штутгартер. Вона в нас Штутгарт, вона в нас залишилася ще на городі, тому що вона ще бадилля, багато зеленого бадилля, і вона така велика і грубе бадилля, і воно ще не посохло. А що робити, допустимо, коли затяжні дощі, а вибирати цибулю вже пройшов час? Тому десь треба вибрати такий час, коли немає дощу, і з мокрої землі вирвати цю цибулю і теж десь розмістити під навісом, щоб вона висихала і, як то кажуть, доходила, дозрівала під навісом у приміщенні, в якому, в яке провітрюється. А потім уже дивитися, наблюдати за цибулею, коли вона підсохне, коли бадилля пожовкне, тоді вже її чистити. Тобто відрізати сухе бадилля і переносити в те місце, де вона буде зберігатися аж до зими. Коли вже пройде тиждень, як ми вибрали цибулю, вона тут уже підсохла, Ось, і я ще не сказала, коли цибулю ось так розстеляємо, то потрібно час від часу її ворушити, щоб вона з усіх сторін гарно підсохла. Ось ця цибулька. Потім потрібно сортувати, коли вже ми виносимо на гору, де вона там буде зберігатися аж до зими, то потрібно її посортувати. Ось в цій цибулі тут є пошкоджені цибулинки, то тут вона дрібніша, і коли вибирали, можливо, не помітили пошкодження, то потрібно тщательно перебрати, ретельно перебрати її. Ось тут бачимо, ось тут десь залишилося пошкоджена, десь ще тут. Ну, будемо перебирати, коли будемо виносити на постійне місце, де вона буде зберігатися. То потрібно перебрати цибульку. Ну, хочу ще сказати, що погано, швидко, як то кажуть, погано лежить, не лежить, треба швидше використати у їжу велику цибулю. Посортувати більшу, меншу, середню. І використати спочатку треба більшу, так як вона лежить хужіше, чим меншенька. Вона лежить, зберігається хужіше, тому треба її використати більшу, а потім уже середню і меншеньку. Цибулю по праву можна вважати одним із корисних продуктів і стратегічних корисних продуктів харчування. З неї готується багато корисних страв. От як ми полюбляємо морожене сало із цибулькою, яке воно смачне, коли голодний. У цибулі багато вітамінів, зокрема вітаміну С, багато поживних елементів, має антибактеріальну і протизапальну дію цибуля, тому треба її споживати по пів цибулини хоча б кожен день, щоб не хворіти. Для нас найкраще це червона цибуля. В червоній цибулі трошки більше вітамінів, і вона краща і м'якша на смак така, солодковата вона. І ми її більше любимо, ніж інші цибулі. Хоча вони по властивостям всі похожі. Якщо немає іншої цибулі, можна замінити, нема тої цибулі, яку ми хочемо, можна замінити іншою цибулею. В них похожі свойства, властивості. Якщо цибулю вибрати в гарний погожий день, і її, тоді вона зберігається, і перебрати тщательно, і гарно, тоді вона гарно зберігається, якщо вона вибрана сухенька. Ну, цибуля ось синя, червона, румба, штутгарт, вони не зберігаються аж до весни. Їх до зими треба їх використати. А зберігається ось до весни, хорошо зберігається ось оця маленька цибулька. Вона зберігається аж до весни. Ось, і ми її садимо, і її І споживаємо на їжу, і садимо на зелене перо, і садимо так, щоб потім зібрати восени. Ось вона зберігається добре, ця корчушка, аж до весни. Яка ж все-таки цибуля краща, яка ж корисніша для організму? Зараз розберемо. Ну, всі цибулі мають, як я вже говорила раніше, мають схожі корисні властивості. Але ось червона, вона більш така солодша, має м'який смак. І в неї більше антиоксидантів, які допомагають боротися із різними запаленнями в організмі. Тому більше, і вона така більш салатного призначення. Ось якщо на салати, то більш використовувати треба червону. О, а іншу цибулю, штутгарт, ось румбу, ці більш така на зажарку йде. Ось і приготування там інших страв. Червона цибуля, вона гарно, як то кажуть, смотриться в салатах, в блюдах там для украшень, для украшення блюда, допустим, да. Рибу там украшають цією цибулькою так покруг, вокруг тарілочки, вокруг рибки на тарілочці. Але при варінні червона цибуля, вона тьмяніє, хоча не тіряє свої, як кажуть, вкусові якості. Ще в нас тут немає білої цибулі. Уже на слідуючий рік, як все буде добре, то ми її придбаємо і теж хочемо посадити і порівняти їх з іншими цибулями. Ось вийшли на город, щоб показати цибулю Штутгартер. От тут, тут у нас вона ще, бачимо, зелена, бадилля зелене, грубе. Ще вона повинна тут на городі побути. Ось немає дощів, сонячні дні, то вона хай тут ще поки побуде. Трошки пізніше будемо її вибирати. Ось така тут невеличка площа. Цибуля гарно вродила, велика, гарна. Ось цибуля дуже гарна. Взяв одну цибулину і покришив на зажарку. Одної цибулини достатньо. Ну, що можна сказати в підсумку про різні види цибулі? Ці коренеплоди всі смачні, всі по-своєму мають свої властивості, всі по-своєму, по-своєму смачні.
В них тільки різниця, ну, не різниця, як сказати, має кожна, ну, різниця між цибулями має тільки кілька тонких відмінностей. О, між цибулями, кілька тонких відмінностей. В одній оксидантів більше, в одній менше, але всі вони корисні і всі треба споживати, і всі вони потрібні для організму. Ось, ось так все, що можна сказати про цибулю, про цей стратегічний продукт. Так що будемо, вирощуйте, споживайте цибулю і добре зберігайте. На цьому буду закінчувати своє відео. Всім дякую, хто нас дивився і слухав, кому було корисне наше відео. Всім дякую і до побачення.